Добрий день, школярики! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати новий голосний звук і букву І. На попередньому уроці ми розглядали звук і літеру И. Можете натиснути на зображення цієї літери і повернутися до уроку про И, щоб нагадати собі вивчене. А зараз давайте послухаємо віршик. І підслухало розмову. І з'єднало слово з словом. І співає всі пісні, і веселі, і сумні. Над собою крапку носить і нічого в нас не просить. Погляньмо на І зблизька. Вона схожа на паличку або пальчик на вашій долонці. Друкованої великої І цяточки зверху немає, а в цієї І цяточка є. Послухаємо ще один віршик. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Отож, ми вже з вами ознайомилися зі звуком І. Тепер настав час вітати літеру І. Діти, пам'ятаєте, яка відмінність між звуком та літерою? Давайте назвемо декілька слів, що починаються на І. Мені перше, що прийшло на думку, це індик. Коли ви бували в селі у бабусі та дідуся в гостях, то ви швидше за все бачили цього поважного птаха. А що кажуть вам батьки, коли ви дуєте щічки? Надувся, як індик. Поглянемо на індика.
Ух ты! Ух ты, красавец как! <laughs>
А казочку про Івасика та Лесика всі пам'ятають? Івасику, Телесику, ходи дивитись відеоуроки про букви і на вечерю приходь.
Швидше, швидше, човнику до бережка, то моя матінка прийшла, вечеряти принесла.
Дітки, подумайте і скажіть, які ще слова, що починаються на букву І, ви знаєте? Може, історія? А які є імена та професії на І? Інна – інженер. Вона працює на заводі. Інга – інспектор. Вона розслідує злочини. Ігор – імператор. Погляньте, яка в нього гарна корона. Він колись правив імперією. Ірина – ілюзіоніст. Вона робить різні фокуси і дістає кролика з капелюха.
Схоже, що час вчитися писати літеру І. Візьміть різнокольорові олівці, зошит і повправляйтеся трішки. Спробуйте повторити те, що бачите на відео. А зараз домашнє завдання. Покличте тата або маму і напишіть разом декілька літер І. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що цей урок був корисним. Наступного разу вивчатимемо звук і букву Ї. Па-па!